Сонце у зеніті, автомобілі на маршруті. На автодромі досвідчені інструктори навчають водіїв азам водіння в умовах спекотної погоди.
Периодически выключайте музыку, чтобы послушать мотор и ходовую, чтобы не было никаких посторонних шумов, чтобы убедиться, что автомобиль ведет себя предсказуемо.
Головне у спеку – не перегріти двигун, адже його ремонт може коштувати не 1000 доларів. Та якщо він таки закипів у дорозі, увімкніть на короткий час пічку. Вона забере на себе частину тепла і врятує двигун. Однак це не єдине, на що експерти радять звертати увагу водіїв.
Тормозная жидкость, которая должна быть всегда в норме, должен быть уровень на месте и охлаждающая жидкость двигателя в радиаторе. На высоких скоростях вот, мошки очень сильно забивают радиатор, вследствие этого может перегреваться при высоких температурах, даже исправный автомобиль.
Найбільша увага – гальмам. Саме у спеку при частому гальмуванні, особливо на гірських серпантинах, може закипіти рідина. І гальма просто відмовлять.
Действия водителя в этой ситуации нужно очень быстро подкачать. Если тормоза хоть чуть-чуть схватили, останавливаем машину до полной остановки и дальше никакого движения.
Якщо машина запаркована на сонці, температура у салоні може сягати 80 градусів тепла. Особливо нагрівається торпедо, тож не залишайте на ній ніяких вибухонебезпечних речей, як от запальничок. Поїздка у спеку – це великий стрес і для організму водія, і пасажирів. Аби не отримати тепловий удар просто за кермом, завжди робіть у дорогу великий запас негазованої води. Майте на увазі, у спекотний день лікарі радять випивати до 3 літрів рідини. Візьміть із собою термос із холодним зеленим чаєм, з лимоном і без цукру. Він добре втамовує спрагу.